Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше вітаю всіх вас Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ця неоціненна радість, яку ми кожної неділі відчуваємо і сповідуючи віру Христову, це, звичайно, радість єднання з самим живим Богом. І як каже апостол Павло, ми його будемо згадувати і згадуємо, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Воскресний день – це той день, коли ми приходимо до храму, щоби вчергове провірити самим, провірити стан своєї душі, вчергове провірити стан своїх думок, вчергове провірити напрямок, згідно якого ми йдемо, куди ми рухаємося, що ми рухаємося, що ми робимо під час цього. Заклик Спасителя «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені» – це означає заклик до єднання з Богом. Не просто іти, а заклик бути з Богом. Не просто слідувати. Сьогоднішнє Євангеліє оповідає нам, як 5 хлібами 5000 наситив Господь. Тих, хто слухав Його. Тобто тих, хто поєднався з Ним. Ми говоримо про причастя, Він говорить про фізичний хліб, але ми розуміємо, що це більше, ніж фізичний хліб, адже реально 5 буханками хліба наситити 5000 народу, які би кусочки ми собі не уявляли, неможливо. Це подібно сьогоднішньому причасті. Так, невелика просфора розділена на 5000 часточок, і це може наситити людину. Щоб ви собі уявили, ви приходите до причастя, берете цю маленьку часточку, а це замість сніданку, обіда і вечері. Ну, фізичні запити будуть набагато більшими. Але відчуття голоду чи відчуття насиченості наступає не від кількості прийнятої їжі, а від кількості прийнятої енергії, тобто благодаті, яким ти насичуєшся, якою ти насичуєшся. І тому важливо йти з Христом, йти за Христом і бути завжди з Христом. Тобто Ісусом Христом, бути завжди з Богом. Тоді ніколи не будеш голодний. Бо спраглий завжди буде вимагати попити, голодний поїсти. Коли ти йдеш з Богом, то немов би цього відчуття голоду відсутнє.
Адже в першу чергу ти відчуваєш благословення ту божественну енергію, яка замінює твою фізичну енергію, потреби твого фізичного організму. Ось до чого сьогодні призиває Христос, до чого сьогодні призиває Церква. В першу чергу шукати їжу духовну. В першу чергу шукати ту їжу, те пиття, яке потім не спраги після якого нема. Не виникають якісь побочні відчуття. Тому що духовна їжа приносить одне відчуття – щасливість, задоволення, насиченість, багато-багато-багато відчуттів. Але в кінці кінців немає оцього відчуття, як після того, що ти поїв. Спраглість. Оця спраглість. Появляється бажання ще раз. І тому не випадково церква навіть встановила правила, якщо людина 2 неділі без поважної причини не причащається, на нього потрібно звернути увагу. А чому вона не причащається? Вона не хоче бути з Христом? А чому ти не причащаєшся? Ти не хочеш, щоб тобі перебував Христос? Тобі достатньо інформації про Христа? Тобі достатньо якихось зовнішніх обрядів і атрибутів, які тобі будуть голосити про Христа? Чи все-таки важливо поєднати з Христом? Можна риторично привести приклад. Каже, так я був у храмі, я чув Слово Боже, я просфору з'їв. Ну це все одно, що підійти за обідняний стіл, запах борщу понюхати, а борщ не їсти. Ну і вроді ж чув запах. Все було, а їсти нема, а нема поєднання. І ніби психологія твоя каже, ніби ти приймав участь, а їсти не їв. А їсти не їв, а не поєднався. Чи поєднуємось ми з Христом завжди? Ні, не поєднуємось завжди. Бо в один момент ми не готові його прийняти, а констатуємо, що він є. А в інший час лінь прийняти, бо треба готуватися. А в третій час ми говоримо наступного разу. Ось до якоїсь події. Ось Великий піст я поєднаюся з Христом.
Якщо не живе в тобі Христос, ви не забувайте, що організм у нас не може бути у вакуумі. Вакуум все одно це щось. Нуль – це все одно цифра. Якщо не живе в тобі Христос, значить тобі вже зароджуються можливості жити антихристу. Тобто, не буквально диявол селить зерно, посіяне зерно до гріхопадіння. Якщо немає божественної благодаті, посіяне зерно втілиться обов'язково гріх. Через думку, через фізичну неміч ти тут же згрішиш. В цю ж мить. Бо нема Христа поряд. Вже не згадаєш слова апостола Павла: «Живу, не я живу, а живе в мені Христос». Там слова тільки «живу я», а Христос де? Я про нього знаю. Так, зрозуміло, але Він живе в тобі. Ти живеш, ти поєднався з ним. Ти стаєш подобою Божою. Образ так, а подоба? Подоба – це постійне прагнення єднатися з Богом. Відновлення ось цього зв'язку, про який ми говоримо, що релігія – це відновлення зв'язку. Кого з ким? Людини з Богом. Який зв'язок? Прямий, тілесний, контактний. Прямий, тілесний, контактний зв'язок. Зв'язок через єднання природи нашої, фізичної. Не я живу, а живе мені Христос, я прийняв тіло Христове. І зв'язок через мову, через слово, з яким я спілкуємось, тобто через молитву. Ми кажемо, молилися, Бог не почув. Дам відповідь, погано просив. Ну скажіть, якщо ваші діти вас просять, ви їх вроді не чуєте, думаєте, це їм не корисно, це їм не треба. Ну вони так недолужливо просять, що ви навіть цього не хочете робити, все одно робите, проявляючи якесь певне милосердя. Навіть речі шкідливі для них. Ну випросила, кажу, випросила. Ну ми теж діти Божі. І якщо ми щось просимо, а його немає, значить погано просив. Немає речей, які у Бога не можна випросити. І Він чоловіколюбно, навіть саме неблагоприємне для нас, попустить, щоб воно відбулося, зберігаючи нам наше життя і наше тіло. Попустить. Ну хочеш? Все. Любов Божа тут перемагає все.
Опускає, тобі стає погано, він тебе знов спасає, але тобі дорожлившій самій людині. Ось цей зв'язок, існуючий з Богом. І це правда. Існуючий зв'язок з Богом. Немає стану, коли Бог нас не чує, не бачить, не знає, відмовився. Є стан, де ми його Бога не хочемо бачити, не хочемо чути, не хочемо прислухатися. Неважливо, він для нас є в той момент. Оце ми, але не Бог. Пам'ятаєте притчу? Дві дороги. Людина йде по пустелі, залишаючи сліди, і Бог поряд з ним. І він каже: Господи, ти йшов зі мною по життю? Так, йшов, так бачу, по пустелі сліди залишилися наші. Річка, слід один. І дійсно людина дійшла до річки, барахталася через річку, чуть не втопилася, перейшла на слідуючий бік і звинувачує Бога: Господи, ти мені тут розказував, що ти йдеш поряд зі мною, завжди зі мною тут є, але коли я дійшов до річки, слід один, де ти тоді був? На що Господь каже? Так, власне, оцей другий слід, той один слід, це є мій слід. А мій, а я тебе на руках ніс. Ти тоді не бачив, я тебе просто на руках приніс, тому слід один через річку, ти ж не втопився. А живий, от я тебе і спас. Що ти думаєш, що це твій слід? Це мій слід, а далі знову два сліди по пустелі. Бог ніколи людину не лишає, якщо вона сама не хоче лишити його. Ніколи, ні в якому випадку. А ми кажемо, ну, щось не випросили. Відповідь одна: паршиво просили. Не настирливо. Немає того, що ми не можемо отримати. Я можу все, бо укріпляючи мене в Господі, це ті ж самі слова апостола Павла, які він говорить. Немає неможливого. Господь завжди з нами, залежить, наскільки ми хочемо бути разом з Ним. Наскільки ми хочемо Його прийняти до себе. Формально чи дієво. Дуже часто ми його приймаємо формально. Традиція, звичка, якесь таке поверхневе відчуття, щось воно є на всякий випадок і так далі. А живий, живий Христос. Це як подібно, ми кажемо, я тебе люблю, я тебе люблю, всіх вас люблю. В чому проявляється твоя любов? Чи чоловік до жінки, чи діти до батьків, чи батьки до дітей. Неважливо.
Я тебе люблю. В чому суть твоєї любові? В чому вона виражається? В чому суть твоєї любові до батьківщини? В чому? Ось так по відношенню до Бога. А якщо ти кажеш, що ти любиш, то живи разом з ним, спілкуйся з ним, люби його щиро, і він тобі щирістю на це відповість. Не то, що не тому, що він відповість, тому що ти його любиш, а тому, що твоя щирість розкриває твою душу. І тут там поселяється Христос. Твоя щирість – це не заангажованість, якісь обставини, типу, незручно, нема часу, завтра, післязавтра. Ти прийшов, душу відкрив, став вертеп, Спаситель війшов туди. Якщо двері закриті в квартиру, як туди попадеш? Якщо двері твоєї душі закриті, як туди попаде Спаситель? Ну ти її закрив сам. Злякався, вчинивши гріх. Не хочеш, тому що лінь тобі нападає на тебе. Та якийсь мільйон причин. Ми ж причини видумуємо, навіть цифри не вистачає сказати, скільки ми видумуємо причин. Але це наша відмова від Бога. Не Бога від нас, а наша відмова від Бога. І тоді ти спраглий, голодний, тоді ти бідний, нещасний, і так далі, і так далі, і так далі. Але коли ти з Богом, то ось ця маленька частинка, оцей маленький хліб насичує 5 тисяч. Насичує 5 тисяч. Чисто на фізичному рівні. От за собою поспостерігайте, що можна якоюсь крупинкою насититися на весь день. Сидимо в якійсь в товаристві, от уявіть собі, товариство, сидимо, спілкуємось, нема великого стола, щось дрібненьке. І потім кажуть, дякую, сьогодні такий був гарний вечір. А на столі то було одне блюдо чи два блюда, вода, там, умовно, ще щось. Більше нічого не було. Спілкуючись один з одним, ви насичуєтеся. Буває таке? Буває. Якщо не буває, спостерігайте. Ти задоволений залишаєшся не гостиною, а товариством, в якому ти знаходишся. Товариством, в якому ти знаходишся. Їжа дає тимчасове задоволення. Так, це теж правда. Але коли ти її сприймаєш, думаючи, що чим більше їжі, тим більше задоволення, ні, чим більше їжі, тим тяжче. А ранком ще тяжче. А на слідуючий день ще й голова болить. І не виявляється, чим більше. Ні. Але можна декілька годин знаходитися в одному товаристві, споживаючи мінімум, а задоволення, щастя, відсутності Голоду можете отримати. Я думаю, що якщо поспостерігаєте, то знайдете підтвердження моїх слів. А якщо вже хтось це мав, то може сказати, так, це так буває. Так буває. Я не кажу, що кожен день, я не кажу, що це яка ритміка, а як розкриєшся, як підготуєшся до цієї зустрічі. Що ти хочеш привнести в цю зустріч? Що це за коло людей в цій зустрічі приймає? Тому намарно не тратьте час на пусті розмови. Краще знайдіть ту розмову, яка вам дає справжню їжу, справжнє задоволення, справжню щасливість. От з цим і спілкуйтеся. І добре вам, і добре вам буде. Тому я бажаю, щоб сьогодні оця притча про 5000 була ось цим моментом, коли ти усвідомлюєш, що найкращий час – це час перебування з Богом, або з людьми Божими, або з людьми твого духовного світу. З людьми твого духовного світу. От з ними спілкуйся. І тому мені, напевно, як і вам, от, буває, спілкуєшся і отримуєш задоволення. От отримуєш просто задоволення з людьми. А буває середовище, людина вийшла з цієї кімнати, нічого поганого не сказала, ми про неї нічого не кажемо погано, вона не є погана. Видихнув, пішов. Чи пішла. Нарешті. Давай тепер поговоримо. Чи що там підігрій, заходь, будемо по-новому починати бесіду. Буває таке? Буває таке. Хоча зовні людина нічим поганим не цією енергетикою з вами споріднена, обставинами життя, що ми мусимо знаходитися в цій кімнаті. Тому найперше шукайте єднання з Христом, щоб коли ви будете точно говорити, повторюючи слова апостола Павла, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Тепер я щасливий, тепер я задоволений, тепер я насичений. І ви будете подібні і зрозумієте тих 5000 людей, які наситилися не їжею, а словами, які виходять із уст самого Спасителя. Тому мене інколи дивує, в храм заходять, записку подав і побіг. Хоча тут божественна літургія. Тут божественна літургія. А він подав записку і пішов. Ще раз риторично назву приклад. Це все одно, що прийти за обіднім стіл, понюхав І пішов. Від того ситим не будеш. Розумний ти, та нерозумний ти. Тоді не питай, вийшовши на вулицю, чому я голодний, всі винуваті тепер, президент винуватий, хто там, жінка винувата, ще хтось винуватий, всі винуваті, бо я сьогодні ходжу цілий день голодний, все нічого, як то, роси чи в роті нема. Хто тебе за стола виганяв? Хто тебе за стола виганяв? Прийди і споживай. Прийди і насичуйся. А якщо тікаєш, нема чого тицяти пальцями. Боже, де ти був? Це моя дорога. А Спаситель каже, так от, на столі ж було все. Так от я ж приніс. Тоді вам відповім американською, це вже тоді ваші проблеми. Якщо ви відмовилися від їжі, якщо ви відмовилися від спілкування, якщо ви відмовилися від насичення, якщо ви від всього цього благословенного, благодатного відмовилися, немає чого тицяти на когось пальцями. Тицяйте і завжди тими пальцями в себе. Проблемою нашого життя є ми самі. Це істина. Як влаштуємо, так і будемо жити. Тому я бажаю, щоб сьогоднішній день був для вас духовною наукою, як бути завжди ситим, щоб ні на кого не показувати пальцем. Божого благословення на день, на прийдешній тиждень. Будьте завжди ситі, будьте завжди з Христом. Слава Ісусу Христу!